Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на економічні теми, бо мій гість – це Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Сергію, пропоную розпочати із наболілого. Комуналка. Open Data Bot викотили інформацію про заборгованість українців, стверджують, що понад 780 тисяч виконавчих проваджень через борги. Є навіть розбір по регіонах, де найбільше, зараз продемонструю вам і нашим глядачам карту, і є, звісно, по послугах, за що найбільше заборгували, там тепло і гаряче водопостачання. Як ви бачите, пане Сергію, оце зростання заборгованості, і вони наголошують на тому, що в 2024 році було менша кількість боргів. Як ви пов'язуєте це зростання кількості боргів? Це бідність населення, чи це небажання платити, чи це люди, які виїжджають за кордон і не платять комуналку? От з чим ви особисто пов'язуєте?
Дивіться, я ні з чим не пов'язую, тому що я не вивчав це питання, я не знаю. Але зазвичай це просто тупо небажання платити. Бо насправді, якщо це бідність, то людина отримує субсидію. І все за неї платить держава. Тому це ще з 90-х було. Бабуся якась останню копійку витрачає на те, щоб заплатити комуналку, а якийсь жлоб купує собі машину за ті гроші, які він не сплачує, бо може не платити. Оце от проблема, яка є і з комуналкою, і з податками в Україні. Люди не платять, бо можуть собі дозволити не платити, бо нема виконання закону, бо нема покарання за це. Оце найбільша проблема.
Зараз покажу ще по регіонах та для глядачів. Прямо така червона, можна сказати, ну темно-рожева, насичено-рожева Дніпропетровщина і трохи менше боргів на Харківщині, але тим не менш вони, ці дві області, лідирують. Знову таки, чи пов'язувати з тим, що вони близько до лінії фронту, чи це просто збіг обставин?
Дивіться, ну ми маємо мати динаміку перед очима. Якщо вони завжди були лідерами, то це не можна пов'язувати з війною. Якщо вони вийшли в лідери зараз, то тоді, да, логічно подумати, що це пов'язано з війною. Але це треба вивчати, так сходу неможливо сказати.
Так, пане Сергію, ви кажете, що от механізми не працюють. А які мали б бути механізми покарання, наприклад, за несплачені, так, комунальні послуги? Це відключення від цих послуг. Що може бути? Які санкції можуть працювати?
Ну, перш за все, відключення, якщо це можливо. Просто у нас дуже часто в будинках це фізично неможливо. І це є проблемою цих там хрущовок і так далі, коли не можна когось окремо відключити. І людина просто паразитує на всьому будинку. Тому відключення там, де це можливо, там, де це неможливо, через суд Якимось чином взяти з людини ці гроші, в тому числі забираючи власність цієї людини і продаючи на аукціоні.
Ну, от особисто в будинку, де я нині проживаю, у нас ОСББ, і вони знайшли такий вихід із ситуації, зробили фіксовану оплату за опалення з жовтня по квітень. Фіксована оплата залежно від кількості кімнат у кожній квартирі. І я так розумію, цим ОСББ компенсує тих, хто не платить. Тобто, умовно, ми заплатили за тих, хто не доплатить або не заплатить взагалі.
Ну, знову ж таки, компенсувати це, ці люди паразитують на вас. Правильно? Ну, тобто, це не дуже доречно. Тому треба мати механізми виконання закону. Тобто, у нас насправді це law enforcement найбільша проблема, бо закони дуже часто нормальні, але їх не виконують і не можуть змушувати виконувати через слабкість державних інститутів. От, власне, в цьому напрямку і треба працювати. У нас дуже слабкі державні інститути по всім напрямкам. Ми це бачимо від мобілізації і до традиційного несплачення людьми там податків чи комуналки.
Ну і, власне, на підтвердження тієї тези, як ви говорите, що це не бажання здебільшого людей платити, є також інформація про те, що чимало українців беруть зараз кредити і беруть іпотеку. І от банки видали іпотечних кредитів на 1,5 мільярди за місяць, і є перелік регіонів, це інформація Нацбанку, перелік регіонів, де найбільше беруть цю іпотеку, так, це Київ, область, Львівщина та Івано-Франківщина. Пане Сергію, як ви бачите, чи доцільно зараз взагалі брати цю іпотеку, оформлювати іпотечне кредитування? Якщо вже людина наважилась і має можливість, то на що звертати увагу?
Ну, дивіться, там же працює ця державна програма ЄОселя, яка дозволяє вам по дуже-дуже низьким ставкам, якщо ви підходите під ЄОселю, взяти кредит, взяти іпотечний кредит. Тому, да, це кльова ідея. Ну, звісно, ви зараз маєте військові ризики. Ви зараз маєте ризики, в принципі, інвестування в нерухомість. Тому це там окреме питання, чи інвестувати зараз в нерухомість, чи ні. Але якщо ви купуєте, якщо ви готові взяти на себе ці ризики, А, і Б, якщо ви інвестуєте, щоб жити, да, то ця іпотечна програма від держави, якщо ви, знову ж таки, ЄОселю всім не дадуть. Да, якщо вам можна взяти ЄОселю, да, ви маєте брати. Ну і 1,5 мільярди гривень на місяць по-справжньому, ну це мізер. У нас іпотека, на жаль, тільки народжується зараз, і це дуже малі об'єми, які дуже мало впливають на ринок в цілому і на спроможність там людей купляти нерухомість.
Та, ви сказали, пане Сергію, чи взагалі це інвестиція та зараз в нерухомість має бути. А в що зараз найліпше інвестувати без ризику або з мінімальним ризиком? От що ви рекомендуєте?
Ну, знову ж таки, якщо у нас гроші в Україні, у нас дуже мало опцій. Це ОВДП. І ОВДП – це насправді супер опція. Ви там можете 16% річних аля у гривні отримати, але зараз Нацбанк тримає фіксований курс і далі буде тримати його. Тож це фактично дохідність у доларах, дуже добра дохідність. І судячи з усього, у нас буде постійна підтримка з боку наших західних партнерів. Зараз є ця новина про репараційний кредит, умовний кредит, це не кредит, це просто гроші від російських активів, що означає, що у Нацбанка буде можливість тримати курс. Тому ОВДП і друге – це сільськогосподарська земля. Тут ви не так страждаєте від воєнних ризиків, ну, особливо обираючи географію, бо там, якщо в вашу квартиру прилетить шахед чи ракета, ймовірність цього дуже мала, але вона існує. Да? Якщо в квартиру прилетить, то в квартирі капздець. Да? Якщо в поле прилетить, ну прилетіло, окей.
Пане Сергію, якщо говорити про ОВДП, то з чого починати? Одразу треба йти в банк, чи можливо там почати, наприклад, я навіть в Дії бачила ці облігації, там під назвами міст можна купити онлайн, чи як ви порадите?
Ну, дивіться, як це не так і принципово. Зараз просто дуже просто стало це робити, і тому ми бачимо шалене зростання кількості ОВДП, яке купує просте українське населення. Зараз це більше 100 мільярдів гривень вже у власності українських фізиків, звичайних. І дійсно простота все змінила, бо є всі ці додатки в мобільних телефонах, у банків, і чи діючі додатки банків, через які ви можете в один клік купити. Якщо ви хочете якийсь супровід аналітичний, просто порадний, там ви можете чи до нас прийти в Dragon, чи в будь-який банк, ну не в будь-який, а в якийсь банк, да, який це впроваджує, і так само отримати цей сервіс вже. Але ну тут питання, до чого ви схильні. Якщо ви хочете самі все поклікати, купити, ви через Дію, або ну Дія там не все є, і там банк якийсь вибираєте. Якщо ви хочете супровід, то ви приходите до умовного інвестиційної компанії, як наша, або до банку.
Пане Сергію, з якої суми варто починати, чи можна стартувати, щоб купувати, наприклад, ОВДП?
1000 гривень.
Але це тоді мінімальний дохід, якщо ми розраховуємо на рік, це там тоді якісь 200 гривень, а то й менше, так не за рік.
Дивіться, ми завжди говоримо про відсотки.
Угу.
Так, отже, в відсотках, якщо, наприклад, я інвестую, купую облігацію, там 1000 гривень вартість, через рік скільки я зароблю відсотків?
Ну, знову ж таки, 16% річних зараз.
Угу.
От ви рахуєте, да, і все.
Все, зрозуміло. Так, пане Сергію, я думаю, ви бачили зараз взагалі такий бум на цих криптомільйонерів, і їх збільшується постійна кількість. Всі вони майнять, майнять ефіри, біткоїни. Я знаю ваше ставлення до крипти, ми колись обговорювали, ви говорите, що це бульбашка. Тим не менш, чому на неї ведуться, так, чому навіть у моєму просторі, от в моєму оточенні збільшується кількість людей, які купують та якусь частинку там тої крипти і на щось сподіваються. Чому, якщо це бульбашка, так, чому зростає більшість користувачів?
Тому що в бульбашці завжди так, бо бульбашка непомірно зростає. Це, звісно, включає елемент жадібності. Ви бачите, як люди заробили шалені гроші. Ви хочете долучитися, думаючи, що так буде тримати вічно. Це стандартний механізм бульбашки. І він не змінюється там з часів, напевно, перша бульбашка – це історія з голландськими тюльпанами, да, яка надулася, а потім лопнула і пішла в нуль. Відома історія, така міська легенда, умовна, з Ньютоном і бульбашкою акції Ост-Індської компанії. Бо Ньютон розповідав всім, що це бульбашка, акції зростали, зростали, зростали. Врешті-решт він сам не витримав, купив от під тиском того, що ви сказали, і програв все, бо все якраз лопнуло в той момент, коли він купив.
Отже, ви не рекомендуєте вкладатися в крипту і витрачати туди свої кошти, правильно?
Давайте так, це не інвестиція. Поспекулювати, будь ласка, якщо грати в казино, будь ласка. Біткоін завтра може коштувати мільйон, нічому йому не заважає. Так само нічого йому не заважає післязавтра коштувати нуль. Там немає вартості, в принципі.
А можемо ми робити взагалі зараз прогнози та скільки продовжуватиметься ще майнінг? Чи є такі прогнози?
Дивіться, питання не про майнінг, майнінг може продовжуватися нескінченно. Питання в тому, коли лопне бульбашка, а це ніколи ніхто не знає.
Угу. Зрозуміла. А можливі такі кейси, можливо, ви зустрічали такі, хто зайшов, вклався, так, а потім вивів гроші і все, і заспокоївся, щось заробив і більше не вкладався. Чи ні? Чи це затягує все-таки?
Ну, дивіться, це залежить від людини. Якщо людина підходить з холодним розумом, то, звісно, вона може так зробити. Але, як показує історичний досвід, дуже мало людей здатні от на такий контроль самих себе. Бо жадібність, жадібність, жадібність.
Так, ну і, власне, до кого звертаються інвестори та за порадами, ми перед цим говорили про інвестиції. От агентство Reuters викотило статтю, що кожен десятий інвестор, не знаю, правда, кого вони називають інвесторами, там від якої суми вкладу, кажуть, що запитує про те, куди вкладатись, чиї акції купувати. От кожен десятий інвестор запитує чат GPT. І тоді слухає від нього рекомендації і робить свій вибір. А як ви ставитесь взагалі до такого інструменту? Чи послуговуєтесь?
Ні, я не послуговуюсь, але це насправді нормально, да? Бо чат GPT, якщо ви починаючий інвестор, ви можете багато інформації, ну тобто слідувати його порадам — це вже ваше рішення, але він може вам акумулювати багато інформації, чисто статистично розповісти, що відбувається, що зростало, що падало і так далі. Поради від штучного інтелекту в даному випадку, ну це така собі історія. Бо ну, це специфічні моделі і так далі. Але з точки зору систематизації інформації, це може бути дуже добрим помічником.
У мене є знайома, яка час від часу запитує чат GPT, що мені зробити, щоб заробити на Lexus при моїх доходах, і зазначає доходи свої. І от і чат GPT відповідає там зазвичай просто різними формулюваннями, що при ваших доходах ви не зможете заробити на Lexus, але все-таки скільки років? І от вона постійно його штурмує, але <laughs> чат GPT не здається, говорить, що при ваших доходах Lexus неможливий.
Дуже добре, що ваша подруга не йде до тарологів, астрологів і так далі. Розмова з чатом GPT, окей, може розважальна. Головне, щоб вона не йшла до цих аферистів.
Так, це правда. Інфоциган насправді дуже багато зараз в інфопросторі, знову таки, через спрощення доступу до інформації і в додатках, і в соцмережах, і на різних платформах. Тобі от тут і там пропонують швиденьку фінансову грамотність, інвестиції. А ще, до речі, пане Сергію, згадала, буквально напередодні у однієї з таких експерток чула про те, що вона вкладається особисто, не буду називати прізвище, щоб не робити рекламу, антирекламу, що вона вкладається в будівництво готелів на Західній Україні. Як ви вважаєте, які перспективи у цього бізнесу? Чи доцільно, чи знову-таки все залежить від твого доходу та цілей, які ти ставиш перед собою?
Це цікаве питання, тому що там справді зараз бум цих готелів, апартаментів, маленьких будиночків, але ніхто ніколи не показував розрахунків, скільки їх взагалі має бути. Бо їх будується зараз дуже багато. Чи люди купують на первинному ринку, чи є вторинний ринок, ну тобто, якщо ви купили, чи спробували продати, чи ви знайшли когось, це окреме питання. І друге, ми не знаємо, скільки їх взагалі потрібно. Ну, по-перше, ми розуміємо, що глобальне потепління і снігу в Карпатах скоро взагалі не буде. Це треба також мати на увазі. Але будиночок в горах добре. Питання в тому, скільки цих будиночків потрібно, які, умовно, кількість будиночків на душу населення ми маємо і скільки це має мати. Розрахунків немає. Плюс у нас зараз же така ситуація, що Карпати дуже популярні через війну, бо кордони закриті. Що буде з відпочинком у Карпатах, коли кордони відкриються? Чи буде тоді попит на ваші будиночки чи готелі? Я не кажу ні, але я і не кажу так, я не знаю.
Всі продають, у всіх є маркетинг цих будиночків, апартаментів, але ні в кого немає розрахунків. Да? А скільки їх взагалі потрібно? І тому це виглядає, ну, знову ж таки, у вас завжди буде будиночок в Карпатах. Ну, добре. Але якщо ви розглядаєте це як інвестицію, яку ви хочете там чи здавати постійно в оренду і отримати відсоток доходів, чи продати потім дорожче, отут тоді питання, а які розрахунки для цих інвестицій? Розрахунків немає.
Та, слушна заувага. Ну і, власне, про відкриті кордони. Раз ми вже згадали, пане Сергію, як ми знаємо, напередодні кілька тижнів вже як відкрили кордони для категорії населення чоловіків 18-22, тобто це молоді чоловіки. І зараз от уже роботодавці говорять, принаймні Work.ua провело опитування серед роботодавців зареєстрованих. Роботодавці говорять, що відчувають відтік цієї от саме верстви населення. І це відчутно. Як ви бачите, хто може замінити цих молодих хлопців 18-22? Це жінки, це мігранти. Хто може замістити цю категорію на ринку праці?
Дивіться, перше, це рішення, судячи з усього, є помилкою. Питання в тому, чи помилка це з добрих намірів, тобто чи хотіли зупинити відтік людей 16-17 років, чи через політичні мотиви. Але це була помилка. І якщо ж ми хочемо, щоб дітей не вивозили в 17 років, то треба було приймати рішення і забороняти вивіз хлопчиків після 14 років. І це б зупинило цей процес. Але, на жаль, знов прийняли популярне рішення замість хорошого рішення, і це вдарило по економіці України. Дійсно, судячи з усього, ми відчуємо певний відтік. Яку кількість людей ми втратимо, зараз невідомо. Це удар по економіці, бо у нас і так останні роки найбільша проблема у всього бізнесу абсолютно це брак людей. Це призводить до дуже значного зростання зарплат, яке іноді там доводить до абсурду, що зараз, ну або не абсурд, там, умовний пліточник зараз буде коштувати вам 120 тисяч гривень на місяць зарплату. Це ого, да, це більше, ніж в Польщі, да, умовно, чи в Чехії. То і це проблема для бізнесу і так далі, роздмухує інфляцію, але пліточник щасливий. Але брак людей – це найбільша проблема в економіці України після проблеми війни. І поки є електроенергія, це треба також зазначати. Так от, брак людей, треба щось робити. Чи є в Україні внутрішні ресурси? На жаль, вони дуже обмежені. Тобто, чи можна щось робити? Ну, по-перше, у нас ейджизм процвітає досі серед роботодавців на ринку праці, при тому, що ситуація змінилася, люди в 55, в 60 зараз вже не старі люди. Да? Якщо ви доживаєте до 60, ви ще досить бодрий дядька, і це не є старістю згідно будь-яких оцінок зараз світових медичних служб і так далі. І тим більше, що якщо там з Z-поколінням є умовна проблема, вони не в ресурсі, Вони через 2 місяці можуть виснажитися, вигоріти і поїхати в ретріт, а через рік а молодь плюс дуже швидко міняє роботу, то ці люди покоління там 55 плюс, вони шукають стабільність і брати на роботу їх було б дуже доречно. Тому це є потенціал, плюс потенціал більшого, кращого використання жінок і ВПО. Це дві окремі великі категорії, над якими треба працювати. Це такий наш внутрішній потенціал, який потребує часу, перенавчання і все рівно не дасть глобальної відповіді на запит браку робочої сили. Тому по-справжньому єдина можлива відповідь на це в Україні – це трудова міграція. Не за паспортом, дуже важливо, а саме трудова міграція. Але тут, на жаль, держава не сприяє цьому взагалі. На жаль, держава створює перепони цьому процесу. Міграційна політика у нас на заборонному рівні, а все змінилося, воно там з 90-х, з Радянського Союзу на заборонному рівні, хоча все змінилося, і зараз наш шалений брак кадрів і депопуляційна трагедія справжня. І нам потрібні трудові мігранти. І потрібно, щоб держава взяла це під контроль, сама визначала, робила стратегію, хто нам потрібен, в якій кількості, якої раси, якого віросповідання, якого полу і так далі, і так далі, і щоб ми займали тут проактивну позицію, бо ми будемо конкурувати за цих людей з європейськими країнами і так далі. Всім потрібні мігранти, бо мігранти є драйвером економічного зростання. Хоча там популісти це використовують зворотньому, але без мігрантів не буде економіки, без мігрантів не буде економічного зростання. Але, на жаль, українська держава робить все, щоб цього не відбулося. І це страшний парадокс, і це нас знов створює шалені проблеми для розвитку економіки, для конкретного українського бізнесу, коли там просто отримати право на роботу в Україні, легальне право на роботу, це величезна проблема. Навіть для людей, які мають хорошу освіту і так далі, і так далі. Ну, так не має бути, взагалі не має бути. Ми ж не Швейцарія якась там, куди там всі хочуть. Да? Тому тут у нас величезна проблема.
Так, і на завершення, пане Сергію, запитаю вас, улюблена рубрика взагалі наших глядачів – це прогноз, курс валют. От ваш прогноз на жовтень. Чи змінюватиметься відчутно курс? Що робити, чи йти в обмінники? Ваші рекомендації.
Відчутний курс гривня-долар змін не буде. Нацбанк тримає курс, тримає вже півроку і налаштований тримати далі, тому там все стабільно. Там гривня-євро може коливатися виключно через коливання долар-євро, але це прогнозувати дуже важко.
Якщо люди мають вільні гроші, то на що варто звернути увагу? На євро чи на долари?
На ОВДП варто звернути увагу, тому що євро чи долари ви купили, вони під матрасом лежать, доларова інфляція це все з'їдає. Тому варто звернути увагу на ОВДП.
Все, зафіксували. Дякую вам за рекомендації, за цю розмову, за те, що долучились. Спасибі.
І вам.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, бо так працюють алгоритми Ютубу. Чим активніші ви, тим більше людей побачить нас на просторах платформи. Побачимось.